Комітету. У зв'язку з необхідністю термінового розгляду питань, що стосуються оборонної та мобілізаційної роботи, встановлення додаткових гарантій щодо соціального захисту населення Лубенської територіальної громади, сьогодні скликано позачергове засідання виконавчого комітету. На шосте позачергове засідання виконавчого комітету міської ради у 2022 році з 32 членів виконкому прибуло 24. Згідно зі статтею 53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним. Засідання виконкому оголошую відкритим. Шановні члени виконавчого комітету, проекти рішень, які сьогодні виносяться на розгляд, погоджено у відповідність до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено два питання. Пропоную порядок денного взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. У кого які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Перше питання про внесення змін до програми оборони та мобілізаційної роботи на 2021-2025 роки. Осадський Андрій Іванович, будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми оборонної та мобілізаційної роботи на 2021-2025 роки. До виконавчого комітету Лубенської міської ради звернулись керівники військових підрозділів нашої Лубенської територіальної громади з проханням додати деякі пункти до програми оборони та мобілізаційної роботи. А саме, Лубенський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки просить додати пункт придбання комп'ютерної та організаційної техніки. Це перший розділ, шостий пункт. Далі військова частина А-7313, це батальйон територіальної оборони Лубенського району, просить додати оплату послуг по зберіганню та складуванню продуктів харчування та іншого. Далі Лубенський районний територіальний центр просить до розділу забезпечення заходів загальної або часткової мобілізації додати можливість Придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення мобілізованої техніки з національної економіки України Лубенської територіальної громади до пунктів прийому військових частин Збройних сил України. І ще
Давайте візьмемо за... <clears throat> Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Ну, от останній пункт я і роз'ясню в якійсь мірі, чому виникає питання. Тому що підприємства, установи, організації повинні подавати техніку в заправленому 100% з баком. На сьогоднішній день при складнощах із пальним, при тому, що частина підприємств не працює, це виконати підприємствам надзвичайно складно. І тому а військові частини не приймають без того, щоб не був таким чином заправлений автомобіль. Тому виникає проблема якраз в цьому. Це не значить, що 100% всі, але випадки такі бувають. Техніку дають, заправляти нічим. Тому таке рішення пропонується до виконкому. Будь ласка, і друге. Доповнення. Андрій Іванович.
Доповнення. В зв'язку з останньою подією, на жаль, у нас загинув ще один лубенець. І ми столкнулися з потребою виділення паливно-мастильних матеріалів, щоб перевести тіло загиблого та видати комплект військової форми. Взагалі, згідно законодавства, це покладається на військову частину, але ця, ну, ми так по-різному буває, ця військова частина безпосередньо веде бойові дії, то нема можливості. Це виключно за потребою. Все.
Ну, така. Самі розумієте, що такі випадки можуть бути і не завжди військові частини, та ще тим паче, що бойові дії можуть вестися за 150-200 кілометрів від того місця, куди перевезли самого військовослужбовця, а потім відтіля ми його забираємо. Є пропозиція внести дане доповнення доповнити розділ пунктом 1.4, розділ 7. Так я розумію?
Так, да. Це новий розділ.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Є пропозиція з доповнення даний проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 24. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання.
Про внесення змін до комплексної програми розвитку соціального захисту населення 2022-2024 роки. Віктор Олексійович, будь ласка.
Знову ж таки, в продовження слів доповідача, це пропонується внести зміни щодо безкоштовного поховання за рахунок коштів міського бюджету. Тому що учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, поховання таке здійснюється за рахунок обласного бюджету, а для тих осіб, які на момент загибелі, смерті іншого не мали статусу, відповідно, за рахунок коштів місцевого бюджету.
Я думаю, що, колеги, ви зрозуміли. Не встиг ще, на жаль, вже свій обов'язок виконав і максимально, тобто загинув військовослужбовець, а статусу він ще не отримав. І ми повинні ну, виконувати, допомагати родині загиблого. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Доповнення будуть? Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 24. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, дякую. Колеги, питання, які виносились на позачергове засідання виконавчого комітету, розглянуті. Рішення прийняті. Засідання оголошую закритим. Дякую за роботу.